Вітаю! Сьогодні ми говоримо про непрямі запитання. Це не те саме, що непряма мова у питальних реченнях. Якщо вам потрібен такий матеріал, зверніть увагу на посилання угорі. Ми говоримо про непрямі запитання. Ну, розбираємося, що це таке. Отже, як і будь-яке запитання, зрозуміло, нам потрібна інформація. Але такі запитання можуть починатися наступними фразами. Can you tell me? Could you tell me? Do you know? I'd like to know. Зверніть увагу, у останньому випадку I'd like to know – це навіть буде не питальне речення, а розповідне. Отже, ще далі розбираємось. У звичайних запитаннях наступна структура, будова. Спочатку питальне слово, потім допоміжне дієслово, після нього йде підмет і, якщо потрібно, інші члени речення, в тому числі і основне дієслово, тобто присудок. В даному випадку where is the park у нас where – це питальне слово, is – це за сумісництвом і допоміжне, і основне дієслово, і нарешті підмет the park. Якщо ми хочемо зробити непряме запитання, починаємо однією з тих фраз, які були в першому слайді. Наприклад, can you tell me? Далі питальне слово where, і після нього буде прямий порядок слів. Тобто спочатку підмет і потім присудок. Хоча в кінці стоїть знак питання, можна сказати, що цей знак питання відноситься до початкової фрази Can you tell me? Ось де наше питання. А далі йде прямий порядок слів, тобто слова йдуть як у звичайному розповідному реченні. Спочатку підмет, а потім присудок. The park is. Давайте розбиратися на прикладах. Наприклад, what time does the gym open? І нам треба зробити з нього непряме запитання. Зверніть увагу, я червоним виділила допоміжне дієслово і основне дієслово. І при перетворенні, нагадую, що запитання у нас сховається у фразі Can you tell me? А далі йде розповідне, тобто спочатку what time, як питальне слово, потім підмет the gym, і потім присудок open. З'являється закінчення s, тому що ми прибираємо допоміжне does. Допоміжне дієслово нам було потрібно для утворення запитання. А тут уже після what time йде розповідне речення. Запитання крилося на самому початку. Запитання було can you tell me? Через то дієслово open забрало на себе, так би мовити, третю особу однини теперішнього часу і тому отримало закінчення S.
В другому реченні "Where is the pool?", ну, схоже, як у нас було з парком, дієслово is є одночасно і допоміжним, і смисловим. Тому, перетворюючи його, ми просто is переставимо на потрібне місце. В прямому порядку слів присудок іде після підмета. Тобто буде "Do you know?", і це, власне, вже є запитання, а далі просто розповідне речення. Where the pool is. Do you know – це запитання, а далі продовження розповідним реченням Where the pool is. І третє речення. Тут звернули увагу на допоміжне did, яке в собі містить минулий час. Забираючи його, минулий час переходить на основне смислове дієслово pay. Тобто, how much did you pay? Скільки ти заплатив? І ми хочемо запитати, ну, напевно, can є початком can you tell me, так? Чи не міг би ти мені сказати, скільки ти заплатив? Отже, can you tell me буде вже запитанням, а далі розповідний порядок речення. Can you tell me how much you paid? Звернули увагу, що дієслово pay забирало на себе минулий час, оскільки ми повинні позбутися допоміжного did, і таким чином отримали paid. Далі пробуйте самі. Маєте 5 запитань, ні, вибачте, 4. І треба з них переробити навпаки. Тобто, маючи непрямі уже запитання із нашими початковими фразами could you tell me, do you know, нам треба зробити початкову форму запитання. Як, власне, це запитання звучить в оригіналі. Якщо треба, ставте на паузу. Якщо готові, тоді перевіряємо. Отже, could you tell me how many times you have traveled to Japan? Чи не могли б ви мені сказати, скільки разів ви подорожували до Японії? Початкове запитання звучало: скільки разів ви подорожували до Японії? Тому нам треба, забравши could you tell me, зробити питальне речення, а в ньому допоміжне дієслово have стане перед підметом. І вийде How many times have you traveled to Japan? Друге речення. Do you know why Sally is upset? Чи ти знаєш, чому Селі засмучена? Прибираємо початкову фразу do you know і з залишку робимо запитання. Для цього допоміжне is стане перед підметом. Why is Sally upset?
Наступне речення. Уже знаємо, що треба забрати "Can you tell me?" І у нас вийде "What time did you get up yesterday?" Ага, зловились на did чи ні? <laughs> Got мало минулий час, а роблячи питальне речення, нам потрібно використати допоміжне did і поставити його перед підметом. What time did you get upset? Sorry, did you get up yesterday? Сподіваюсь, ви правильно зробили. І останнє речення. Забираємо do you know, і питальне речення буде "When is Mike's birthday?" Окей, one more task. Знову маєте варіанти. Тут уже можна зробити по-різному, тому на ваш смак. Для того, щоб правильно виконати цю вправу, ви спочатку додаєте будь-яку із тих фраз, які я вам пропонувала на самому початку відео, і далі розставляєте слова, які ви бачите, в правильному порядку. Наприклад, це може виглядати наступним чином. Can you tell me how you felt when you became famous? Тут могло бути could you tell me, do you know? Але якщо ми собі уявімо, що це, наприклад, інтерв'ю і журналіст запитує, такий варіант можливий. В другому реченні буде I'd like to know what you do in your free time. Тут я зробила розповідним реченням, але могло також бути запитання Can you tell me what you do in your free time? Could you tell me what you do in your free time? Можливі варіанти. Третє. Could you tell me which countries you have visited so far? Чи не могли б ви мені сказати, які країни ви вже на даний момент відвідали? Четверте. Я тут знову пропоную вам розповідне речення, хоча ви могли зробити запитанням. I'd like to know how often you travel abroad. На початку ви могли підставити Can you tell me how often you travel abroad? Could you tell me how often you travel abroad? І тоді в кінці у вас повинно бути знак запитання, але може бути і так. І п'яте, давайте зробимо запитання. <laughs> Could you tell me what your favorite city is? Могло бути Can you tell me what your favorite city is? Могло бути розповідне I'd like to know what your favorite city is. Основне тут звернути увагу на порядок слів, починаючи з середини речення, так, щоб там у вас підмет стояв перед присудком. На сьогодні все. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Поставте лайк, підписуйтесь на канал і буду вдячна, якщо у коментарях ви запропонуєте якусь тему, яка вас цікавить для моїх наступних відео. На сьогодні все. До зустрічі!